Привіт, друзі! Коротше, змінювати вагу, хочу вам сказати, дуже дорого. <laughs> Чого? Бо із-за того, що я трошечки отако набрав, то я вже переміряла, це одягаюся на двір. В мене зазвичай, якщо я набираю вагу, це в мене жопа і ноги поправляються. От. І, ну, все, вдіть нічого. Тому що всі джинси, які в мене були, я он зараз, дивіться. <clears throat> Бачите, он лежать. І там відкрита шафа, я переміряла. Ну, що ж 4. І вони дуже впритик, я не можу, коли мені отут має бути, знаєте, ну як, вони мають сидіти на талії, але не мають бути чересчур отак от, прямо так, отак, щоб я не могла дихати. Не люблю такого. І тепер все, я стицько. Чого? Показую. Сергій каже, парашути на ці джинси. Зараз я опущу вниз, щоб ви побачили. Це такі джинси палаццо. Ну, вони не зовсім палаццо, вони балон. Бачите, вони начебто як отут, як О. І вони ноги роблять кривими. Ну, мабуть, що, але така мода, да? Коли я їх купляла, не знаю, куди мої очі дивились, мені вони були нормальні. Мені вони були нормальні. Зараз вони мені ненормальні. Але оскільки я влажу тільки в оці і в лівайси, ну то. І ще, знаєте, от стиль стицька. Ще оця куртка діда. Це зараз так модно, щоб ви розуміли. Оце стиль стицька. Куртка діда. Це коли вона отака. І оце так от як стицько. Це ж так от всі оці мантелепи блогерші міряють лахи в примірочних. Оце один в один. Оце називається я модна. Цю куртку я одягаю зазвичай з такими джинсами більше по нозі, щоб воно все не виглядало як мішок. Тому зараз одіну якусь іншу. Сергій казав, що на дворі зараз дуже холодно. Ця куртка мені подобається, вона, бачите, така вільна, вона на мене велика. Але це таки має бути. Вона повністю бавовняна, бавовняна куртка, бавовняна підкладка і всередині теж бавовняний наповнювач, ватяна. Повністю натуральна дихаюча. Тобто в цій куртці ви не впотієте. Оце такий стиль діда з великими кишенями, це зараз модно. Це зараз модно, ну цю я одягати не буду, бо ну, це десь так градусів на 10 вона. Зараз одіну іншу. То, друзі, оце стиль стицька називається. Стиль стицька, ну але що робить? Але що робить? Вдягти нічого, то прийдеться, мабуть, знову щось купляти. А я зараз вийду до вас. Ждіть, я тут.
А я дуже не люблю в магазинах, от саме в магазинах приміряти одяг, бо мені там то жарко, то холодно, то щось тисне. Ну, це не сьогодні. Це точно не сьогодні. Так що сьогодні оце в джинсах стилю Стецька, ну це сучасно, да? Отаке, але ну, мені подобалося, тепер мені перестало вже подобатись. <laughs> Не знаю. Ой, то подобається, то не подобається. Зацініть, кстати, светр, це оригінал Ескада. Колись купляла в аутлеті. Кашеміровий. Просто шикарний. Кашемір шикарний. Єдине, що мені не подобається, це тут реглан, і він, знаєте, дуже оцей рукавчик вузький. От. А сам светр, це вже йому стільки років я ношу його, і йому хоч би хни. Одіваю завжди під куртку одягаю шарф. <clears throat> Зараз якось його намотаю. Настав час електризації волосся, зайчики. Що не одягнеш, а воно буде отаке на голові, розпушиться все. Ну, в мене волосся не пушиться взагалі, бо воно пряме рівне, скловидне таке. Але із-за того, що буває, от туди-сюди щось починаєш одягати, то сьогодні я буду в оцій куртці. Отак. Щоб не змерзнуть. Замок не буду застібати, защіпну тільки на кнопки. Бо мені може бути то жарко, то холодно. Це шила не я, це готова куртка. Сьогодні в мене така одіж буде. Щось тут воно вже чи мале на мене, начебто й не має бути мала, але вже щось. Все якесь на мені, мені здається, що воно все на мене якесь мале. Все якесь куце. Ну, начебто не мале, але ще 1 кілограм і все. В цю куртку, бачите? Тут буде в натяжку. І в неї вже я не влізу. Скажу, дуже дорого міняти вагу. Бо приходиться потім купляти новий одяг. Не знаю, добре це чи погано. Коротше, таке життя. Зайчики, іду посилати в нову почту посилку. Фу, лук.
Так, консьєржки треба 200 гривень заплатити, бо сьогодні вже перше число. Беру 200 гривень, скільки ви платите, в яких містах? А ну напишіть, цікаво. І ще мені потрібно взяти ж викройки, які вчора дівчина заплатила. Зайчики, оголошення. Потроху вже починаю розмальовувати. Ой, блін, ще щось і шарашить стало ззаді в голову. Так, може пройде, зараз погуляю. Вже почала розмальовки. Вже от частину розмальовую. <clears throat> Частину вже, друзі, ой, Боже, падає з плеча. Частину вже розмальовую. Бачите, не тримається. Куртка слизька. Все, понесу в руках. Частину зайчики мої вже розмальовую і потроху буду вам висилати. Ну що, ходімо погуляємо. Бо я щось сьогодні, не знаю, робити щось буду чи ні. Ой, що вам сказати? Що вам сказати? Беру ключі. Дивіться, які в мене брелочки. Зайчики. Синичка чирікає. Приємна погода. Вітру зараз немає, ну але в нас тут в дворі затишок. Я помила голову, то, мабуть, накину каптур, бо не знаю, висохло воно чи не висохло нормально. В нову почту, але я хочу зробити такий невеличкий кружок, щоб прогулятися. О, які гарні квіти. Ой, друзі, та й таке. Так що, коротше, оце проблема в тому, що коли набираєш вагу, то воно, якось, знаєте, одяг стає впритик. І це ж виходить, що в мене під низом тільки тоненька кофта. А якщо, наприклад, під цю куртку я хочу надягнути худі, то воно вже, знаєте, буде тиснути. В рукавах, в грудях. І це вже буде, ну, не то. Ну, але що ж ти зробиш? Вже буду дивитися. Одягу багато, але ж він розрахований на певний розмір. Боже, що це таке? Дивіться. От що це? Оце я перший раз бачу стільки сміття тут. Кошмар. І мусорка приїжджала, бахкала зранку. Перший раз бачу, що так навалено було. Все отако в смітті. І це сьогодні що? А, сьогодні... Ні, то це ж не понеділок. Я вже так дні плутаю, сьогодні середа. То вони зазвичай в нас в неділю не приїжджають, в суботу приїжджають. І буває в понеділок прям такі кучі сміття за неділю. Але щоб так розкидано, перший раз бачу. Жах. Ох.
Як ваш настрій? Сьогодні була тривога зранку. Тільки в 9 ранку закінчилося. Сьогодні чогось кинуло мене в 7 ранку, все, я більше не змогла заснути. На ранок ще й змерзла, хоча ковдру вже дістала тепло. А буває таке, що, знаєте, на ранок як начебто якось незрозуміло. І ще алергія в мене кожний ранок. Це, не знаю, то лі на пилюку, то лі, можливо, на подушку. Як зрозуміти нашу алергію. Бо буває таке, що, знаєте, як одна ноздря забита зранку. І точно це я не хвора, це в мене таке час від часу буває. Це алергічне. Це або алергія на пилюку, або алергія на пухову подушку. Але, ну, я її міняти, звісно ж, не збираюсь, бо мені найзручніше на ній спати. Я вже стільки подушок різних перепробувала. Тому що ці штучні бувають нормальні, але вона півроку і все, її треба викидати. Бо воно там комками взбивається і все. Може просто попробувати постирати цю подушку, да? Посушити. Хоча хто його знав, ну ж якщо алергія, то це не від того, що постірана вона чи ні. Як думаєте? Бачите, тут смітник приїхав, стоїть. А, тут, кстати, є вітер трошки. Тут прохладніше, ніж в нас в дворі. Так що таке, зайчики, час від часу в мене буває. Точно в мене є алергія на пил. Це, мабуть, може, воно і є. Чого? Бо я, якщо, от, наприклад, протираю квіти, витираю пилюку, то в мене відразу починається нежить, відразу в мене забитий ніс і, знаєте, такі прозорі соплі. Ну, тобто це алергічне. В мене алергія на пилюку є, тому, ну, прибирання інколи, знаєте, коли там вже тако накопичиться, то, ну, так не дуже мені. Але, ну, що ти зробиш? Це ж або пити якісь таблетки, або щось капати. Ну, отак, воно якось... І буває таке, що от я поприбираю, повитираю пилюку, і прямо в цей день, і наступного дня у мене може бути нежить. Такий, типу, легкий, алергічний. Зараз люди взагалі, от буває таке все життя, ні на що алергії не було, а потім може з'явитися алергія різко. І перехресна алергія, багато в кого там на амброзію. Мого покійного батька була алергія на амброзію. Це я знаю. От. Ой, ворона горішок он розчовпла. Не знаю, видно вам, не видно, їсть. Їж, їж. Їж.
Ну, вкусненько, вкусненько, горішки ж зараз є. Так що алергія це... А є люди взагалі дуже страждають. У них буває на якісь продукти алергія. Або та на що завгодно. І зараз є, ну, по-перше, аналіз можна здати зараз, подивитись, чи є у вас алергія. Називається імуноглобулін Е. Він коштує, я не знаю, чи його видає сімейний лікар, чи ні. Ну, може, алергологи видають. Він точно є в Сіневій в ділі, він коштує 380 гривень. Це щоб поняти взагалі, чи у вас є алергія, чи нема. І заодно кажуть, що його здають тоді, коли хочуть провірити на глистів, на гельмінтів, тобто, щоб показало, да? Бо є ж ще ж в людей і гельмінти, які неможливо там деякими аналізами виявити. Ну, коротше, зайчики, ви знаєте, що це все важко насправді. Ну, буває, люди 10 разів здають, не можуть поняти, що з ними. Ну, це є такий аналіз. І якщо, наприклад, високі показники, то є дуже дорогий аналіз, він точно платний, його точно не дає сімейний лікар. Це, ну, по-перше, патчі такі алергічні зараз клеють. Прямо на тіло приклеюють такі патчі і дивляться на шкірну реакцію. Там є таке зараз. Да? А є ще називається Алекс-тест і Алекс-тест 2. Він коштує 4,5 тисячі гривень. Ну, коротше, до 5 тисяч гривень. Там на них деякі інколи акції, але його неможливо здати, я так розумію, від сімейного лікаря. Ну, там 298 алергенів і показує перехресну алергію. Ну і опять же таки, розумієте, ви можете здати оцей Алекс-тест. А, наприклад, якщо у вас якась алергія, я не знаю на що. Там, мабуть, не на все є. От у вас може бути алергія на березу, да? От переді мною береза. Алергія на березу. Потім ви з'їдаєте ще якийсь алерген, чуть-чуть, наприклад, там яблуко, допустим. Відбувається перехресна алергія і все, і людина прям там, ну, по-страшному страда. От. Лікування є, до речі. Називається, але воно дуже дороге. Дуже-дуже дороге, по-моєму, там, господі, до 60 тисяч гривень на рік. Уявіть. Називається асід-терапія. Це колють те вам. Ну, коротше, якісь імуноглобуліни оці ж, що організм виробляє. Імуноглобуліни – це оце те, що виробляє організм, щоб боротися з алергією, я так розумію. Ну, це те, що я вспіла прочитати в інтернеті, оце ж коли в мене цей нежить появився. Думаю, а як провірити? Алергія, не алергія? Я ж тут доктор Гуг.
Відразу. Доктор Гугл, штучний інтелект. І виходить, що є ця асідтерапія, деякі там і на пильових кліщів, і на амброзію, і на березу. Тобто люди цілий рік, наприклад, приймають цю асідтерапію. Вона дорога, є якісь там таблетовані форми, а є прямо ін'єкційні. Ну, в залежності від того, який препарат, наш чи зарубіжний там. Але це дорого, шмазерчики. Лучше бути здоровим, звісно. Лучше, звісно ж, бути здоровим. От, і не мати ні на що алергії. Люди в куртках вже ходять. Та відчувається, що, хотіла сказати, весна, осінь. Відчувається, що осінь. Всі зашушкані. Якраз зараз іду, то молоді взагалі нема. От зараз так якраз іду. Хоч би не заблокував Ютуб. Ютуб дуже реагує на музику. Авторські права, знаєте, оце все відео, ти, наприклад, там урок якийсь знімаєш, що попаде чисто случайно, якісь буквально півсекунди чиєїсь пісні, все, авторські права. Це начебто я спеціально її вставила. Як показилось, тобі треба або вирізати цей фрагмент якось, або накладати іншу музику. О, кошмар. Так, зайчики, ну що, побалакала з вами. Щоб ви знали, що це на днях, може, зроблю прямий ефір, не знаю. Сьогодні щось мені ззаді там в голові як синяк болить в одній точці. Тиск поміряла нормальний. Може, якийсь спазм, може, якось незручно спала, не знаю. Погуляю, може, попусте. Та й таке життя. <laughs> Таке життя. Боже, вербу обрізали, кастрували. Вже ж провода зверху. І от тільки внизу залишили. Я відправляю посилочку. Треба щось купити, що я не знаю навіть що. Схожу, пройдусь, може, мені стане трохи краще. Це, друзі, це я не захворіла, не хвороба, це такий мій стан. Інколи то в голові болить, то в спині, то ще десь. Знаєте, від одної болячки до іншої. Ну, просто вже живеш і пристосовуєшся. То рука, то нога, то в боці. Як в усіх, коротше. Як в усіх, друзі. От, все, заходжу вже в нову почту, всім цьомки-бомки, всім пока.